Всім вітання, з вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні я вам буду показувати Kia e-Niro в максимальнішій комплектації двадцять першого року, п'ятдесят дві тисячі пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка. Машинка, яку ми привозили рік тому з Німеччини для наших клієнтів. Є всі фото, всі звіти, все вам можемо надати по потребі. Далі в цьому відео максимально в деталях покажу стан цього автомобіля. Kia e-Niro в максимальній комплектації, двадцять перший рік, п'ятдесят дві тисячі пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, машинка з Німеччини на українській реєстрації. Рік тому ми її привозили для наших клієнтів, було пробігу тридцять сім тисяч кілометрів. Є, до речі, всі фото, звіт з аукціону, при потребі вам надамо. Машинка вся в оригіналі по кузову. Рівно рік тому отримувала техпаспорт. Якщо не помиляюся, на початку якраз лютого, зараз все будемо вам детально показувати. Стан в неї дуже гарний, як ви бачите. Колір сірий, красивий, гарно пасує цій машинці, притоновані задні вікна. Зараз все в деталях. Так, світло в нас максимальне. Е, передня частина автомобіля, ось видно. Зараз фокусую, плівка. По крилу теж от видно полосочку плівка, як бачите. Бампер, фари, все закре-, заклеєно в бронеплівочку. Трьохфазна швидкісна зарядочка є в нас. Подивіться на стан машинки. Ніяких отут зауважень, сколів, подряпин немає. Повністю вся в бронеплівці. Е, абсолютно нова зимова ре-, е, гума в нас. Це в нас Nokian Tyres. Абсолютно нова резина. В кінці того року поставили, тобто фактично не їздили. Лобове скло у нас оригінал. Ось так у нас все виглядає. Бачите, ніяких потертостей, потертостей немає. Всі пластики, всі оці наклеєчки захисні, все на місці, зауважень по машинці немає. По дисках також. Ось так у нас все виглядає. Тут також захищено плівочку, як бачите. Е, погрузочна зона по бамперу. Камера заднього огляду. Е, ось номера. Шторочка, все на місці, все в комплекті. Тут ніяких демонтажів, ніхто нічого не знімав. Зарядочка, весь, е, ремкомплект, все там як має бути. Ось тут, бачите, по стану там по пластиках, по всьому все акуратно. Ком-, комплект літніх ковриків. По бамперу все ідеально. Ось. Вся однакова резина. Ніяких пошкоджень. Люк.
Як бачите, повністю, повністю супер збережений стан. Всі пластички, все чітко. Ну, як завжди, з чого починаємо, це товщиномір і лакофарбове покриття. Будь ласка, він-код. Починаємо з капоту. сто дванадцять, сто дванадцять, сто три, сто дванадцять, сто шість, дев'яносто сім. Ну і де плівка, звісно ж, буде от двісті сімдесят вісім, двісті вісімдесят два, двісті вісімдесят два, де плівочка, то товстіше. двісті сімдесят дев'ять, ну тут бачите зразу переход. От видно, де, так, щоб сфокусувати. Для вас, от де плівочка. сто вісімнадцять, двісті вісімдесят шість. Тобто плюс-мінус там в районі сто п'ятдесят мікрон плівка. Ну, тут все в оригіналі, це вже вам показував, теж лобове оригінал. Пішли далі. сто сім, сто тридцять вісім, сто тридцять один, сто двадцять один, сто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять оригінал, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто, сто, сто один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, сто вісім. Все оригінал, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Так. Тут також скло, все оригінал. Е, стан дверної карти, по пластику все чітко. Ми не робили навіть хімчистку. Акустика J B L, це щось брудне, почистити потрібно. Поправимо по торпеді, по глянцю чорному всі, е, всі ці елементи без потертостей, не потерті, не подряпані, підсвіточка, там сервісна книжка. До речі, все повністю у нас на сайті прикріплено, історія обслуговування, все там відскановано. А, до речі, от і техпаспорт лежить. Ключі навіть, ключа два, навіть ключі в чехольчик люди положили. Так, будь ласка, перша реєстрація нуль четверте, нуль друге, бачите, рівно рік тому, двадцять п'яте. Він-код, будь ласка. Один власник в Україні. Люди для себе просто змінюють на інший автомобіль. Цей нам привезли для продажу. Будь ласка, на стан сидінь. Подивіться. Шкіра не потерта, не затерта, всі пластики, проємчики, е, резинові килимки, додатково, я вже, як я казав, лежать літні, оригінальні. Там також ніхто нічого не скручував. Тут також добре видно, що ніяких демонтажів не було. До речі, проєми теж покажемо зараз. шістдесят вісім, сімдесят сім, шістдесят один.
сімдесят три. Все тут оригінал. Пішли на задню частину. Тут також лобове оригінал. Будь ласка, задній підігрів сидінь є. Всі ці декоративні глянцеві елементи в ідеалі. Ну, видно, що машинку експлуатували бережно. Проємчик задній шістдесят один, сімдесят, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Все тут теж оригінал. Не було дитячого крісла, як ви бачите, стан відмінний. Тут також ніяких потертостей, плям, нічого немає. Від ременів безпеки теж ніяких слідів немає. Так, сто двадцять один, дев'яносто шість, сімдесят п'ять, дев'яносто сім, сто двадцять, це у нас пластик, бачите, не метал відразу. дев'яносто, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто п'ять, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто двадцять шість, сто тридцять два, ну це вже вам показував крило переднє, сто вісім, ще раз там, сто дев'ять і плівочка, сто, двісті вісімдесят, сто вісімдесят дев'ять, сто. Все тут в оригіналі. Повторюсь, що є звіт з аукціону, як ми купували цю машину для людей. Тут все так і залишилось в такому стані. Тут також відмінно все. Скло оригінал. шістдесят вісім, шістдесят вісім, сімдесят чотири, вісімдесят два. Теж також ніяких пошкоджень немає. Гляньте на стан сидінь. Це вже люди для себе щось таке купували. Вішати якісь речі. Підлокітничок. Все в гарному збереженому стані. Дверна карта також. Безключовий доступ, як я вже говорив. Датчики сліпих зон, комплектація тут, в принципі, максимальна. Комфортний вхід сидіння від'їжджає, під час, як відкривається дверка. Стан дверної карти водія. Будь ласка, подивіться. Пам'ять сидінь. Акустика J B L. Це теж брудненьке, все помиємо. Бо ми не робили хімчистку, це по-правому. Тут також, ось, будь ласка, він-код, всі відміточки, будь ласка, все. Ну тут від, від ременя безпеки, бачите, малесенька коцка є, відразу вам показуємо. Стан водійського сидіння, саме місце таке, де видно, як експлуатувалась машинка. Сидіння не реставроване, не просівши. Тут також все бачите. Ідеально. Тут всі кнопочки, ось всі функції, все тут є. сто, кажу сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. Шкіряне мультикермо, усі кнопочки, адаптивний круїз-контроль. Тут також всі кнопки. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь, тепловий насос, абсолютно усе присутнє.
Абсолютно все присутнє. Так. Камера заднього огляду. Будь ласка. Стан реально дуже збережений. Ми довго її вибирали для наших клієнтів, тому що хотіли купити, щоб стан був відмінний. Ну, таку, в принципі, машинку ми і знайшли. Зараз потреба в іншому автомобілі, то, відповідно, цей будемо замінювати. Подивіться на стан. Тут все в пилючці, ніяких також ніхто нічого не демонтував. Бачите, також все-все повністю в оригіналі. Тут обшивочка. Все-все-все так, як має бути. Ніхто нічого не скручував, ніхто нічого не знімав. І на цьому пробізі якраз на п'ятдесят дві тисячі кілометрів було зроблено в Києві в офіційного дилера Т О. Підходило якраз перед тим, як люди нам везли машину, все обслужило. Тобто зараз, в принципі, нічого вам не потрібно. Є комплект літньої резини. Перереєстрація через Дію в сервісному центрі без проблем. Так що, кому цікаво, ось така класна Kia e-Niro в наявності у нас на майданчику. Нагадую, вона на реєстрації, привезена з Німеччини, один власник в Україні. Кому максимально в деталях старався показати вам стан автомобіля. Якщо вам сподобався, ціна, комплектація в описі під цим відео. Нагадую, що у нас є доставочка, ми можемо без проблем доставити цей автомобіль під ваш будинок. Дякую, що додивилися це відео. Нагадую, що ми також без проблем можемо привезти будь-який автомобіль під замовлення для вас з Німеччини. Не забудьте підписатися на наш канал, слідкуйте за нами в соцмережах. З вами була компанія WILD AUTO. Привозимо тільки чесні та перевірені автомобілі з Європи.